Військового стану. От мене вчора буквально тут був один член виконкому Тиврівської громади і каже, сьогодні розглядаємо на виконкомі, хочуть закрити одну із шкіл громади, на якій вчаться там багато людей. Але ж як же делеговані повноваження і таке інше. І він розуміє, що він зупинити цей процес по великому рахунку не може. Так от, щоб був би в області префект, наділений повноваженнями, то як тільки виконком би прийняв це рішення, в цей же самий день було б видано рішення зупинити це рішення і подати його на розгляд в адміністративний суд з мотивуючими чинниками, що освітянська функція – це функція держави. У нас все перемішалось на сьогоднішній день. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що, наприклад, 6 функцій – освіта, охорона здоров'я, фізична культура і спорт, соціальний захист, сім'я і молодь, культура і мистецтво, оборонна робота – це державні функції. Це не підхід, хоче громада мати бібліотеку, чи вона не хоче, хоче вона займатися, буде своєю освітянською програмою чи ні. Це державна функція. І за цими державними функціями повинно бути чітко визначено коло повноважень державного органу. Хаос, який виник на сьогоднішній день, перемішав все.